Дивитися телевізор, читати інтернет. І дуже велика відповідальність в цей час на команді президента, яка має об'єктивно доносити до президента усю інформацію, давати повну картину.
Але коли...
І коли я працювала з президентом Ющенком, наша проблема була в тому, щоб об'єктивно і оперативно завжди інформувати президента Ющенка, тому що ми жили в умовах постійної кремлівської контрпропаганди і постійної війни з нашими опонентами партії регіонів, яка не давала проголосувати жоден важливий соціальний закон, оті пресильні закони, про які говорив виборчі.
Если вы такие умные, почему же вы такие бедные, я хотел бы спросить.
А це питання і до вас, пане Затулін, тому що ви педалюєте ці питання.
Чего же вы такие бедные? На выборах бы доказали. В феврале месяце не россияне голосовали на Украине, вы голосовали, украинские избиратели.
Ви знаєте, я...
И цена вашей власти известна всему миру.
Тому що ви дуже багато долучи... ви дуже багато долучилися до
Прошу,
Мені дивно це чути, пане
того, щоб...
Валерій Ілліч, прошу.
Ірина, тому що, ви знаєте, а як же ж тоді, п'ять років тому, Народний Майдан привів справжню українську владу? А невже ж москалі двадцять років працювали во Львові, керували місцевою владою? Ви знаєте, я переконаний, що, знаєте, тут е, то величезне зомбування, яке впливає на громадську свідомість, воно фактично сьогодні є загрозою нашої, нашої національної безпеки. І от молода людина, я от здивований тим, що я, звідки така ненависть? Звідки ви, людина молода, яка мусить розібратись в тих чи інших питаннях? Невже ж ви не можете жити власним розумом, допомагати іншим, все, відкривати очі і таке інше? Тому що я ще раз, я хочу розраховувати на справжню толерантну дискусію, на розуміння того, що ми є спільний народ. У нас єдина країна, і ми мусимо
Ким у
Я хотів би
працювати
нас єдина країна?
сказати вам, як
разом над тим, щоб її витягнути з того становища, в якому вона опинилась, і все.
я хотів би сказати вам як представнику партії регіонів. Ви спочатку приймаєте абсолютно, е, не, незак-, ну, абсолютно несправедливий закон про вибори. Ви зараз вишибаєте, незаконно знімаєте людей з реєстрації, ви зараз просто, як то кажуть, безпреділите по-чорному. А потім ви приходите і кажете, а давайте толерантно з вами розмовляти. Ай-яй-яй. Да ви спочатку довели все до ручки.
Ви знаєте, а я, я, а я сьогодні відстоюю кожну букву закону. Якщо є, якщо є незаконні дії, мене це також не влаштовує. Я задаю питання власним колегам власній фракції в партії. Навіщо знімати з виборів там на, на місцевому рівні тих, хто має рейтинг довіри один відсоток? Навіщо? Навіщо сьогодні створювати прецедент, коли сьогодні є спекуляції навколо цих питань?
Дякую. Лариса Ситник. Пані Лариса, Лариса Ситник. Прошу, ваше запитання зараз.
Ну что мы все о политике и о политике. Выборы — это ж политика. А в реальной жизни все совсем по-другому. Такие цены сумасшедшие, страшно ходить в магазин. И это сейчас. А что же будет после выборов? Вот ответьте мне, пожалуйста, политики дорогие, что нас ожидает в будущем?
Ну, знаете, вопрос и ответ очень простой.
А, я прошу, хто вважає, що після виборів ціни ще більше виростуть?
А,
Хто, хто вважає так?
Чому ви так вважаєте? Прошу, ви прокоментуйте.
Я вважаю, що після місцевих е, виборів ціни виростуть, тому що не буде вже потреби у партії влади а, стримувати соціальне не- недовольство, яке вже зараз існує.
Дякую. Прошу ваш коментар.
Я вважаю, що ціни виростуть, але ми знаємо чому. Тому що е, вибори – це річ дуже дорога, і тому, щоб компенсувати якось е, витрати, потрібно якось їх е, повернути. Тому через це.
Дякую. Що можете відповісти на це?
Я согласен с этим мнением, потому что, очевидно, выборы — это достаточно дорогостоящее дело. И вы прекрасно
Тобто ціни виростуть?
Так це за рахунок громадян вибори чи що?
видите, что все партии, все партии, кандидаты достаточно много тратят на избирательную кампанию.
Я не розумію.
Ведь в местные органы власти сегодня идут те же предприниматели, которые имеют, скажем так, и магазины, и, скажем, оптовые торговые предприятия, которые наценку накручивают для того, чтобы оправдать те затраты, которые они несут на выборы. Ведь Украина за шесть лет прошла уже пять избирательных кампаний. Вот чем будет больше кампаний избирательных в стране, в этом, скажем так, протесте, настроении и конфликте в украинском обществе, тем у нас и будет и хуже экономика, и выше цены, и ниже уровень жизни людей.
Але ж ви
То ціни...
Это однозначно.
зараз при владі, Валерій Ілліч, так дайте відповідь українському народу.
Да нет, я вам дам відповідь четкую.
Чому ціни зростають після виборів? Вісім місяців партія регіонів при владі. Де покращення життя вже сьогодні?
Штефан Фюле. Это еврокомиссар по вопросам евроинтеграции и добрососедства.
Покращення україно-російських стосунків. Приїхав пан Затулін до нас. У нас покращилися відносини з Росією.
Я понял вопрос, Ирина, я отвечаю.
Де дешевий газ? Спитайте, чому газ не дешевший?
Я вам отвечаю.
Чому ми отримали квитанції?
Штефан Фюле. Вы
Прошу,
Да,
знаете его, нет,
прошу.
я хотел, Ирина, она так активно защищает это и так нападает на партию региона.
Ирина?
Я это понимаю, это ваше дело, внутренние дела. Скажите, а при Ющенко цены падали, да?
При Ющенко цены были, были регулировались демократическим путем. У нас была рыночная экономика.
А, тут и они падали? Я хочу спрашиваю, падали или нет?
И они падали, они падали. Але, знаєте, входити в дискусію з паном Затуліним, це, знаєте, даже навіть трошечки принизливо якось.
Ціни зросли?
Все-таки це тричі персона нон грата.
А давайте к нашей дискуссии.
Людина, яка педалює,
Да это при вас было. При вас была персона нон грата, а
Андрей.
Прошу, прошу ваше запитання.
теперь нет.
і
Прошу,
Та ви навіть при Кучмі були, до речі, між
дуже погано.
прошу ваше запитання.
іншим.
Прошу.
Господину Коновалюку вопрос. На этих выборах будут присутствовать международные представители, наблюдатели, тысяча пятьсот человек. Сколько будет наблюдателей из Евросоюза и сколько из России? Спасибо.
Хорошо, у меня эти данные есть. Спасибо вам за вопрос. Фактически у нас будет присутствовать наблюдатели в общей сложности четыреста девяносто международных официальных наблюдателей и порядка двух тысяч официальных наблюдателей от всеукраинских общественных организаций. То если взять, например, иностранные наблюдатели, Польша тридцать шесть, Российская Федерация, США равное количество по двадцать восемь. Вот, будет представлена ОБСЕ, будет представлена парламентская, да, парламентская ассамблея Совета Европы и так далее.
А Государственной Думы России один человек, чтобы вы успокоился Тягнибок и чувствовал себя свободно.
То есть мы сегодня заинтересованы максимально прозрачно привлечь максимальное количество наблюдателей для того, чтобы, знаете, упредить провокации, спекуляции по поводу фальсификации выборов. Просто для определенных политических сил очень важно сейчас уже, знаете, предусмотрев собственное поражение будущее, оправдать его и сказать, что все подтасовала власть. И на этом фоне разыгрывать дальше свою политическую карту.
Дякую. Пані Ірино, прошу.
Поэтому вот я хотел закончить мысль. Вот смотрите, вот это еврокомиссар э, э, Штефан Фюле по э, разви- расширению Евросоюза, добрососедства, политики добрососедства.
Це вже, що прізвище правильно назвала.
Так вот, он говорит, Киеву нужно построить Евросоюз внутри Украины. То есть мы с вами должны понять, что уже нет альтернативы, кроме как проводить реформы и обеспечить модернизацию как общества, так и экономики в целом. Как развивать все институты гражданского общества для того, чтобы власть действительно была подотчетна и подконтрольна. Мы в этом заинтересованы. И основная идеология партии регионов как раз и состоит в том, чтобы развивать местное самоуправление, давать больше полномочий, прав и обязанностей. И финансово обеспечивать их.
Дякую, дякую, дякую. Прошу, прошу, пані Ірино.
Я хочу дуже коротко сказати одну репліку, о, якби до промови красивої такої Валерія Ілліча. Значить, питання все в тому, що, знову ж таки, давайте повернемося до закону про вибори, цього жахливого закону про вибори, який є родзинкою технологічної партії регіонів нині. Тому що так, у нас чотириста дев'яносто міжнародних спостерігачів, але їх просто можуть не пустити на дільниці, просто можуть не пустити журналістів.
Ну как вы себе это представляете?
У той самий час їхні можливості дуже звужені, розумієте?
С мандатом ОБСЕ не пускают на избирательный участок?
Дуже легко зараз повноваження членів комісії розширені, а до складу членів комісії входить все ж таки пропарламентська більшість. Це члени партії регіонів, це, чле-, це комуністи, це партія Литвина. Дуже швидко можна буде видалити при таких повноваженнях члену дільничної комісії і журналіста, і міжнародного спостерігача.
За несколько недель до начала избирательной кампании, Ирина, Центр Разумкова, который сложно заподозрить предвзятости, дает рейтинг нашей Украине полтора процента.
Це, знаєте, це така позірність, маніпуляція. Це великі такі, знаєте, великі красиві слова, які за собою нічого не несуть.
Рейтинг нашей Украине по Украине полтора процента. Неужели вы думаете, что вы на выборах получите пятнадцать процентов, а власть вам неправильно посчитает ваши голоса?
Так само Центр Разумкова каже, що майже половина українців очікує фальсифікації, великих фальсифікацій на цих виборах. Прошу.
Насправді, я думаю, що е, от пан Коновалюк каже, що е, це хтось інший боїться за свій результат. Але от мені здається, якщо починається масовий друк фальшивих бюлетенів, як зараз це робиться, наприклад, в місті Івано-Франківську, величезну кількість ви, е, знайшли просто тих, які будуть вкида-, мали вкидатися. Якщо сьогодні по всій Україні їдеш і тільки скрізь бігборди голосуй за партію регіонів номер перший. Скрізь вона номер перший. Це рівні умови, до речі, так називається. Навіщо цей цирк, якщо ви впевнені в своїх силах? Навіщо цей цирк, коли ви фактично під себе всі комісії підминаєте? Навіщо все це робити, якщо ви впевнені в собі? От справа в тому, що ви не впевнені. У вас рейтинг впав, до речі, більше, ніж в Ющенка за ці півроку, коли він був при владі і коли ви при владі. Тому ви розумієте, що вам необхідні фальсифікації, тому ви це робите. Ось і ви вся відповідь.
Водночас партії регіонів роблять вам комплімент. Кажуть, що ви всіх опозиціонерів витісните з Західної України.
Значит, маленькая справка. Полтора года назад проходили местные выборы только в Тернопольской области. Партия «Свобода», вот данные, полтора года назад собрала тридцать пять почти процентов, создала большинство, и может поэтому спросить сегодня тернопольчан, а что там реально изменилось.
Там нема більшості.
Партия региона почти десять процентов, в три
Там нема більшості.
Володимир Галуза.
раза увеличила свое представительство.
Хто Володимир Галуза?
В три раза.
Дякую.
Поэтому говорить о фальсификациях, знаете, это исключительная
Ваше запитання, прошу.
Питання Андрію
провокация и
Ви були при
Іллєнку.
спекуляция на
владі тоді?
Прошу,
Коли це що?
эту тему.
Це була
Я хотів...
прошу вас.
ваша влада у дві тисячі дев'ятому році?
Я показал вам результат.
Пане Андрію, до вас запитання, до вас запитання.
Друже Андрій, я хотів спитати, що все ж таки «Свобода» буде робити з такими, е, як Затулін, коли ми прийдемо до влади?
Как в анекдоте.
Я думаю, я, а ви не відповідаєте на чуже питання.
Ни жида повесить, ни москаля утопить.
А, а,
Вот примерно такая перспектива, я думаю.
Давайте я за Затулина отвечу.
е, я, я, ні, почекайте, питання до мене було. Ви вже одразу узурпуєте мої питання.
Прошу відповідайте, прошу відповідайте.
Я думаю, що він буде персона нон-грата, але не в такому дитячому стилі, як це було ще недавно, що там персона нон-грата, а він спокійно собі їздить і так далі. Буде персона нон-грата повноцінна, не в'їде і, і, і навіть телемостом з Москви не включать його, можете
Чи існує в Росії список персон нон-грата з України?
Нет,
бути впевнені.
Існує в Росії?
нет, нет. Я с удовольствием приглашаю этого господина в Россию. У нас уже давно такие зоологические типы повыветрились, там в зоопарке политическом таких не хватает.
Ну ви не, ви, ви не переходьте на образи, шановний.
Наскільки великий цей список? Нас...
Мы его не будем, мы дадим ему эфир.
У вас вже від, у вас від безсилля почалися образи. Я розумію вас.
Мы дадим ему эфир обязательно, чтобы все убедились у нас в России, что из себя, что из
Ви провалили ефір, з Москви приїдете, Медведєв скаже вам, не, не удостоился доверия, все.
Ви гарно російською
себя
Вы знаете, я а,
говорите.
представляет эта партия. Вот и все.
А существует ли список персон нон-грата?
хочу, может быть, проинформирую избирателей.
Существует ли список персон нон-грата в России для украинских граждан?
Ну, насколько я знаю, нет, я не работаю в тех органах, которые занимаются
Насколько он велик?
Ой, та не лукавте там.
списками, но э, хочу заметить, что с самого начала практика этого, того, объявить персоной нон-грата, она, инициатива эта принадлежала украинской стороне. Когда не умеют спорить и просто умеют только хамить, ничего другого не остается, кроме как запрещать есть.
Так ви хамите. Пане Затулін, ви хамите, тому що ви розумієте, що ви
Но я могу
И все.
приїдете, вам виговор буде в Москві.
добавить только несколько слов, и, может быть, это будет интересно аудитории, что в этом году по приглашению, очевидно, канадской диаспоры украинцев, ветеранов войск эс эс Галичина, господин Тягнибок был в Канаде, получил из рук ветеранов Железный крест.
Прошу.
Поэтому что сделать Затулиным, например, придя к власти, не мудрено, что сделали в сорок первом, например, да, воюя с
Да они, во-первых, никогда
Що ви
Красной Армией и с, с,
не придут.
зробили, коли ви
с, с украинским
Я уверен,
розстріляли в тюрмі на Лонського тисячі
народом.
я уверен, я уверен на самом деле в уме и мудрости украинского народа и граждан Украины.
українців? Це ви зробили?
Уверен, что кроме как на задворках где-нибудь политических, такие политические силы, которые насаждают ненависть, душит их злоба, неумение даже вести себя в аудитории, как они могут хоть что-нибудь?
Це ми побачимо після виборів. Пане Затулін, ви від, від відвикли від, від прямого ефіру.
Ну я тебя слушаю, родной, ну слушай, ну скажи что-нибудь.
Від прямого ефіру відвикли. В Росії нема прямого ефіру.
Скажи что-нибудь умное, но ты
Ви приїхали сюди, ви відчули
Все, все, стоп,
же сын режиссера, ну.
конкуренцію.
стоп. Дякую. А що ви намалювали там, розкажіть?
А ви, до речі, син чекіста, між іншим.
Що, що це, що це таке?
Я, до речі, згадав.
На себе.
Собирательный образ свободы.
Да, похоже, це автопортрет.
Ви мені постійно син режисера. Я хоч син режисера, а не
Дякую. Прошу, прошу.
Я, знаєте, пропоную підвести риску під дискусію навколо персони Костянтина Федоровича Затуліна.
чекіст.
Я що хочу сказати, такими б мали бути українські парламентарі, тому що російський парламентар Константин Затулін дуже добре захищає інтереси своєї держави. Але він просуває свої імперські інтереси в нашій країні. І якби Валерій Ілліч, якби Валерій Ілліч Коновалюк так захищав інтереси нашої держави, як народний депутат, і працював з українською громадою, наприклад, в Румунію або в Угорщині, це було б
А давайте мы, может быть, коснемся... А давайте мы коснемся э, персоналей, э, уважаемая Ирина, экс, экс-президента
Валерій Ілліч, Валерій
дуже
Ющенко, ведь у
Ілліч, давайте по черзі.
добре.
нас дискуссия, я не перебиваю. Вот э, вашего непосредственного руководителя
Але давайте підведемо тут риску.
Дякую.
Ющенко, вот вы могли бы ему подсказать, что все-таки пять лет это тот срок, который все-таки надо было ответить за те обещания, которые давались в две тысячи четвёртом году?
Будучи президентом Украины. Пусть он ответит хотя бы своим избирателям, что он конкретного сделал и почему страна оказалась в таком тяжелейшем состоянии. На грани дефолта, банкротства, да, и социальных потрясений.
Ви брешете, Валерій Ілліч, ви просто брешете,
Все, дякую. Ваше запитання.
Вот и все.
тому що Україна п'ять років жила в демократії, Україна мала свободи, і громадянські свободи, і свободу вибору, а зараз ви це все можете втратити.
Вы знаете, это, как в народе говорят, плюй в глаза, божья роса. Демократия жила Украина. Вы знаете, я маленький, маленький еще эпизод из личной жизни.
Пані Ірино, до речі, ви колись... Пані Ірино, пані Ірино, до вас... Пані Ірино, зараз, зараз,
Подождите, Андрей.
І в опозиції були всі інструменти для висловлення своєї думки.
Валерій Ілліч, буде можливість. Пані Ірино, пані Ірино, свого часу ви називали Віктора Ющенка по-справжньому першим українським президентом.
Абсолютно.
Віктора Януковича ви не вважаєте українським президентом?
Я хочу сказати, що Віктор Янукович легітимно обраний президент України. Це вибір українського народу, і особисто я цей вибір поважаю, тому що в Україні відбулися легітимні демократичні вибори, які визнав увесь світ, визнала Європа, визнали усі міжнародні інституції. Але чи по-справжньому український президент Янукович, оце має показати час і мають показати його дії.
Дякую. Ваше запитання, прошу.
Розумієте?
У меня вопрос.
Прошу.
А у меня вопрос к молодому человеку, я не помню, как его зовут, представитель партии «Свобода», а, Андрей Ильенко, да, спасибо.
Андрій Іллєнко.
А, вот скажите ваше мнение по поводу а, патриотизма и национализма. В чем разница? Дайте мне, пожалуйста, полный ответ. И еще такой вопрос личного характера. А вы вообще думаете, прежде чем вопросы задаете, и каким местом? Спасибо.
Ну, я, чесно кажучи, думаю, ви така симпатична дівчина, ви так хамите, мені неприємно, чесно кажучи. Але насправді я відповім вам на ваше питання е, щодо патріотизму і націоналізму.
Ваше мнение.
Е, патріотизм – це любов до власної землі, а націоналізм – це любов і готовність діяти заради власної нації. От і вся різниця.
Прошу ваше запитання, прошу.
Мене звати Володимир.
Прошу ваше запитання.
Так, у мене питання не до відомих шоуменів, а до пані Ірини, Ірини та пан, пана Андрія. У нас в Україні сьогодні така ситуація, що фактично, фактично через тиждень може бути авторитаризм, тобто зміна політичного режиму. Як опози- опозиційні сили будуть себе поводити в таких умовах? Дякую.
Ну, по-перше, наша Україна відкрила гарячу лінію. Ми цілодобово моніторимо і будемо захищати, моніторимо порушення на всіх виборчих дільницях і будемо захищати кожен голос з усіх.